В нас має домінувати українська мова в усьому. Це дуже важливо. І закон про українську мову, і уповноважений з прав захисту української мови має більш активніше працювати. Це дуже важливо. Також я завжди кажу бізнесу, що дуже гарно би було, коли б ви свої вивіски все ж таки старалися заміняти нашими гарними українськими словами. І повірте, у нас настільки барвиста українська мова, що назви чи кафе, чи проєктів, чи інших моментів, будучи українською, звучало б неймовірно прекрасно. І друге, я є тою депутаткою, яка категорично проти була другої офіційної мови, як англійська. Чому? Я аргументую, тому що я не знаю таких прикладів, коли англійську роблять офіційною мовою в країні, яка має великі глибокі проблеми взагалі з мовами нацменшин. І друге, я категорично не приймаю ті поблажки, які дали в законі про нацменшини мовам. Повірте, це означатиме для деяких регіонів прикордоння на Заході великі преференції нашим нацменшинам, які можуть вже повноцінно робити заходи, все інше без перекладачів. Тому я однозначно підтримую і підтримувала розвиток української мови. До речі, ми в грудні місяці проводили серед студентів, я організовувала такий турнір пам'яті Ірини Фаріон про українську мову. І в нас було дуже багато цікавих запитань. І ми брали наших діток, які навчаються в коледжах, училищах, і вийшов дуже гарний такий інтерактив. Дуже багато дітей цікавого коментували, і саме це було на тему мови. І ми, власне, показували, наскільки наша мова є цікавою.